Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку.
Прикарпаття трошки перелаштувалося в цій грі на початку матчу. Те, що вони зазвичай грають, і в принципі нам давалася гра. У першому таймі було безліч гольових моментів. І хлопці дослухалися до нас, і ми грали, в принципі, в наш футбол. Напевно, гру можна розділити на два тайми, і другий тайм був досить такий скомканий. З'явилася якась нервозність, незрозуміло чому. Ну, напевно, втома, і в нас були вимушені заміни, тобто ми були трошки не мали можливості випустити по ходу матчу 5 замін, тобто ми зробили їх перерви. І ну, в цілому контролювали хід гри. В таких іграх досить ну, головне, напевно, те, що не потрібно підлаштовуватися під гру суперника, і коли ти виграєш 4:0, не засинати. Тобто постійно ти на м'ячі, ти повинен бути в фокусі уваги. Я намагався це зробити, намагався з бровки підкрикувати, налаштовувати їх, але зазвичай це так матчі і складаються. Потрібно виходити, грати в атаку, забивати ще, і тоді ти будеш впевнено доводити гру до кінця.
Можливо, така вагома перевага в першому таймі якось психологічно відіграла те, що вже хлопці вийшли на другий тайм не так налаштовані, як.
Ну, я завжди кажу, що психологія досить важливий аспект в футболі і, напевно, найважливіший. І тому ну, 100% впливає це на гру, на побудову гри. Але намагаюсь робити все від себе залежне, щоб такого не було. Щоб хлопці з першого до останньої хвилини гнули свою лінію, не зважаючи на результат.
Сьогодні, очевидно, в Інгульці важко виокремити когось в кращу сторону. І все ж є хтось такий, хто, скажімо так, приємно вас здивував?
Я постійно забуваю, хочу виокремити суддів. Тобто в кожному матчі, навіть в тих матчах, де ми втрачали очки, я бачу, що судді після зими досить сильно змінилися, що в них є куратор, який націлює їх на те, що давати боротьбу. Обмаль свистків, обмаль зупинок часу. І гра дивиться досить такою агресивною, динамічною, нема цих постійних зупинок, Розіграшів <clears throat> від воріт, штрафних ударів, тобто коли м'яч не в грі, тобто стало більше м'яча в грі, стало більше динаміки. Я б хотів виокремити суддів першої ліги і бачу, що в прем'єр-лізі також рівень досить сильно піднявся, тому це досить, досить добре виглядає. І наш футбол, він був динамічний, але в багатьох ситуаціях судді не давали цієї динаміки, а наразі вони досить, судді зробили цей продукт досить привабливим, так скажу.
Професійна футбольна ліга визначила вас кращим тренером попереднього туру. Крім того, Сергій Дмитрович Лавриненко, думаю, ви спостерігали це інтерв'ю на одному з центральних футбольних телеканалів, також дуже високу оцінку дав вашій діяльності.
Мгм. Мгм.
Приємно було це.
Ну, по-перше, професійна ліга сказала, ну, зробила вибір тренер туру. Я завжди кажу, що стосується нашого тренерського штабу, то це тренерський штаб туру. Тобто не я роблю цю роботу, ми всі разом робимо, тому це Богдан Шуст, це Ігор Єрмаков, Вадим Шутенко, Сергій Вертіль. <clears throat> Всі ми робимо цю роботу, і вона дає плоди. А те, що сказав Сергій Дмитрович, Сергій Дмитрович найкращий тренер Інгульця за всю історію, був, є і буде, тому що він пройшов такий важкий шлях побудови команди. Він наразі мені теж допомагає, коли є якісь складнощі, я можу без вагань позвонити йому, спитати його розуміння. Вважаю, що таких тренерів, як Сергій Дмитрович, структурних, таких кваліфікованих і чемних тренерів наразі дуже мало. І вважаю, що його слова дорого коштують, принаймні до мене.
І тим не менше приємно було почути таку оцінку свого колишнього наставника.
Так, хочу сказати, що приємно, але я вже маю досвід таких моментів і розумів, як мені потрібно поводитися, тобто в таких ситуаціях не злітати в небо, а чітко приземлювати себе кожного дня. І ця така похвала, така увага, вона може зробити не досить корисні речі. Тобто потрібно бути в фокусі уваги.
Як відомо, сьогодні в Інгульці є іменинники. Можна сказати, що частково ви цю перемогу і їм присвячуєте.
Да, сьогодні і наш Ніколай Іщенко, оператор, у нього теж день народження, і Міша Шершень, ми їх вітаємо і намагалися зробити для них свято.
Це подарунок. Ще таке питання від уболівальників часто зустрічається. В заявці давно присутній Гапей Майкл, але ми ще бачимо не лише на грі, а і в тренувальному штабі його ще немає.
Він, ну да, йому не дали дозвіл перелетіти в Україну, тобто його наразі немає.
Очевидно, ми вже не побачимо до кінця чемпіонату.
Думаю, що так.
Наступна гра у нас на Київщині із Кудрівкою Нивою?
Ну, досить серйозний суперник, який намагається грати на м'ячі. І сьогодні він обіграв, ну, як мені сказали, лівий берег. Не знаю, правда чи ні, ну, вроді так. І що, досить серйозний суперник. Ми бачили, що поле не досить високої якості, там немає полива, тому футбол, напевно, буде трошки такий повільний. Ну, ми будемо намагатися його прискорювати, але якщо не буде дощу, то <laughs> воно буде сухе і будемо виходити з того, що є. Але досить пристойна команда, гарний тренерський штаб. Знаю тренера, який налаштовує на гру першим номером, але коли це вдається, це добре, коли ні, то ні. То, ну, побачимо, гра все розставить на свої місця. У нас, грубо кажучи, лишився місяць, за який ми повинні повністю викладатися в тренувальному процесі, а там вже будемо бачити, куди нас приведе результати нашої роботи.
Що ж, ми вдячні вам ще раз за з перемогою.
Дякую. Дякую. Да.
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, вболівальникам, фанатам нашим, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину в цей тяжкий час, дають нам змогу грати в футбол. Ну, а коментувати сьогодні по грі, ну, нічого, тому що грала сьогодні одна команда, «Інгулець». Ми не змогли нав'язати ні боротьбу, ні нічого, тому результат закономірний. Вітаю «Інгулець» з перемогою.
Як гадаєте, що стало причиною такої невдалої гри? Можливо, попередня перемога тут відіграла негативну роль, там, не налаштувалися?
Ну, та зараз по таким, знаєте, після гри зразу не хочеться робити якісь виводи поспішні. Проаналізуємо, ну, просто деякі футболісти не розуміють, особливо молодь, що треба викладатись на 100%. Тим більше у нас, ну, молода команда, десь не вистачає майстерності, ми беремо завжди характерами. І от сьогодні, ну, на превеликий жаль, цього характера, ну, не було на полі. Тому я за хлопців, за тренерський штаб, за всю команду там можу вибачитись перед болівальником, що ми програли цю гру і програли так, ну, без бою, можна так сказати. Тому,
Ну, це дійсно кинулося у вічі, тому що якщо Прикарпаття комусь і поступається за класом, то вони компенсуються своєю бойовитістю. А сьогодні ми цієї бойовитості, на жаль, не побачили.
да, на жаль, будемо розбиратися, тому що, я ж кажу, ну, ми вже і казали, що у нас нема такого конкретного завдання. Да, там, ну, у нас є, ми кожну гру повинні грати на перемогу, ну, десь будемо програвати, десь вигравати, але ми повинні викладуватись на 100%, щоб Щоб вболівальникам не соромно було за нас, а сьогодні нам соромно за нашу гру. Так що,
Можливо, проблема психології, як ви вважаєте?
Ну, будемо розбиратись. Ну, зараз після такої гри, ви самі розумієте, ну, що зараз розбиратись. Прийдемо додому, там, завтра буде вихідний, потім зберемося, будемо аналізувати, будемо розбиратись в колективі, тому що, ну, так як сьогодні ми грали, грати не можна.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.